Я виростав в християнській сім'ї, бачив гарний приклад батьків, бачив, як не раз до нас гості приходили, могли розповідати різні цікаві історії свого життя, з дитинства. Ну, цікаво було це все послухати. Я бачив, як люди живуть гарним життям. От я навіть пригадую, інколи міг прийти наш дядько, поспілкувалися, він там по роботі, якраз невеличка перерва, і він пішов далі працювати на тролейбус, бо там якраз була зупинка. І після того, як вони розходилися, ми всі разом помолилися. Ви знаєте, моя така думка, я би хотів би так молитися, як вони. Я бачу, що справді у них от така молитва була щира, до Господа, вони з вірою молилися. Але далі мені більше всього подобався футбол. Спілкування з хлопцями і любив футбол. Знав всі назви, любив дуже книжки читати. Мене не треба було літом в шість ранку будити, я сам просинався, вже в мене була книжка на готові, і я її читав.
Скільки у вас дітей було?
Я був другий в сім'ї, а всіх нас було шестеро. Ви знаєте, і одного разу я це запам'ятав, як я в школі був. Такий момент, я навчався в другу зміну. Я був радий, що я в другу зміну вчився, тому що вдень я міг спокійно піти, поки батьки на роботі були, піти на футбол на секцію. Хоч це було в центрі міста, треба було їхати, я вже і кеди там наготовляв в спеціальному місці. Все воно було продумано. Мені було одинадцять років, а я вже вмів дуже гарно свої справи деякі вирішувати, щоб ніхто мені з батьків там нічого не казав лишнє. Славік, ну що ти футбол, Бога треба, Біблію краще почитай, а не книжку ту, хватить, що в школі ти начитаєшся. Все я це розумів, що правильно, добре, ну от любив це. Хотілося спілкування з хлопцями, футбол і книги. Оце було те, що мене дуже так захоплювало. В церкву теж ход-, любив ходити, тим більше у нас церква не маленька була, багато ровесників, деякі проповіді пам'ятав, що говорили. Але щоб сказати, що я Бога любив, я би не сказав. А деколи не хотілося в церкву йти. Особливо, коли я знав, що нема моїх ровесників в церкві, то не хотілося йти. Одного разу я з бібліотекаркою договорився, що вона мені достане книжку, яка називалася «Школа над морем». Я в черзі стояв. Я вже й забувся про неї. І це був вже вечір. І вона сказала, що є книжка, Славік, прийдеш і забереш, запишешся. Я записався і думаю, сьогодні середа, молитовне служіння. Думаю, точно мати піде на це служіння і мене захоче, щоб я йшов. Я вирішив трошки призатриматися в школі. І вже я пішов самий останній.
Приходжу додому, вже предвкушаю, як я сяду, буду читати книжку. І ви знаєте, а мати ще більше затрималася. Коли вона побачила, що я заходжу, вона так зраділа. О, каже, Славік, добре, і мені буде веселіше. Дай, каже, синок, тобі треба більше молитися до Бога, бо в тебе проблеми, я бачу, є. Всі остальні в хаті залишаються, а ти підеш зі мною на зібрання. І я так думаю, ну ще буквально одна хвилина. І я би вдома сидів, спокійно книжку читав. А так, думаю, цей процес до одинадцятої вечора доведеться відложити. Ну що ж, поїхали ми на зібрання. І ви знаєте, я не пам'ятаю сам хід служіння, про що говорили, але в кінці, і коли я був на цьому зібранні, що я зауважив, що було, може, з десяток таких приблизно віком, як я, хлопців і дівчат. Я навіть здивувався, як правило, такого ніколи не було в середу на молитовному. І в кінці зібрання один хлопець сказав: я прошу вас, щоб ви за мене помолилися, щоб Бог мене благословив, і щоб я міг Господу служити. Я думаю, ну опять служіння затягується. Думаю, ну, ну чого тобі іменно сьогодні це? Ну що за чудак? І ви знаєте, його покликали наперед, він пішов, він цього чекав, до цього був готовий. У нас так було прийнято, що хто хоче, то що вийшов наперед, за нього помолилися всі разом. А за ним я бачу другий хлопець, там третя дівчина, ще хтось трошки старших пішов. І я так дивлюся на свою матеру, а вона дивиться за мною. І я для себе зразу розумію, що мені теж треба щось, щось думати. Бо так, якщо, то мати скаже, бач, синок, всі хочуть Богу служити, а ти, от Господь благословляє, а ти отак знову в стороні. І думаю, точно буду годину слухати, а так спокійно книжку би читав. І я вирішив, я теж піду. Піду, всі стали молитися, я думаю, це ж мама на мене дивиться, чи я, як я молюся, вона ж так, знаєте, як батьки слідкують за дітьми. І ви знаєте, я почав далі свою лицемірну гру. Я почав молитися. Що я там хотів говорити, я вже не пам'ятаю. Але, друзі мої, цей момент я вже не забуду ніколи. Я його завжди пам'ятав в своєму серці. Я раптом відчув, як така гаряча хвиля наповнила моє серце. І я зрозумів, це Бог. Я сказав: Ісус, мені так добре з тобою, я люблю тебе. У мене сльози покотилися з моїх очей. І перше, що вони картини, Господи, я і там був неправий перед тобою, коли по відношенню до батьків, і зараз я лицемірив, і прости мені, щоб я в школі себе правильно поводив, так, щоб мені батькам ніколи не було стидно, і щоб я попросив Бога прощення. Мені так було легко на серці. Ви знаєте, коли я плакав, то Я собі думаю, я лицемірив, я це все свідомо робив. Чому Господь в такий спосіб для мене відкрився? Я вже не пам'ятаю, чи я читав ту книгу зразу, коли я прийшов. У нас було зовсім інше спілкування. Але я для себе взяв великий урок. Я Бога не шукав. Хоча я вірив, що Бог є. Ще був зовсім, мені було тільки дванадцять з половиною років. Але пізніше, коли вже ми навіть із хлопцями в футбол грали, там не було крику такого. Там не було чогось негативного. Я навіть зауважив, що хлопці хотіли зі мною більше в команді грати, аніж з іншими моїми друзями. Я зауважив, що припинився оце такий спор часто в сім'ї. І такі речі, на які раніше не звертав уваги. Воно почало відходити від мене. Друзі, я не просив Бога, щоб Він прийшов в моє життя. Я навіть і не думав, що буде щось. Я просто хотів якось показатися правильним перед матір'ю і не більше. Щоби ну, то лишнє не було мені лекцій на тему моралі або як я служу для Господа. Господь виявив для мене свою милість. І ви знаєте, пам'ятаю, одного разу дядько приїхав до мене в гості, каже: Славік, ну в тебе одні крайності. То ти, а він же бачив, як я в село міг приїжджати там <laughs> з, з купкою книжок. То тоді книжки, а тепер Біблію читаєш, одну тільки Біблію. А в мене ще є зошит, бо я там запис робив. Друзі, я не знаю, мабуть, за день-два я повністю прочитав історію Давида, як було в його житті, які справи, які я уроки для себе, я все це записував. Ви знаєте, мені так хотілося бути подібним до нього, щоб так от з Господу служити, щоб мене Бог так в житті благословляв. Ну, це не значить, що я царем хотів стати. Ні. Ну, мені подобалося, як він служить для Бога і як Бог його благословляє. По-різному людина може приходити до Господа. Але я для себе в цій історії, як Бог прийшов в моє життя, я для себе зробив такий висновок. Бог мене знайшов тоді, коли я його не шукав, навіть коли я лицемірив. Тому, коли я читаю слова Господа, що ми спасені по благодаті, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І віра – це навіть не те, що моє є, це є Божий дар. Все, немає місця для похвали. Здається, що може дитина чи підліток дванадцять з половиною років розуміти про Бога? Друзі, оті гарячі хвилі відчуття Божої присутності, і як я в Бога попросив прощення, і як я сказав: Ісус, я тебе люблю і хочу тобі служити. Це було усвідомлено, щиро, і я немало не сумнівався, що Бог є близький. Я такого раніше ніколи не відчував. Щось було цікаво, щось було корисно, щось було навіть і скучно. А це було відчуття близькості Бога.
Господь по-різному приходить в життя людини, але ціль в нього одна – благословити, даруючи їй спасіння.